Слова із рівня B1, які мої студенти вимовляли неправильно цього тижня. Що ж, і перше слово у нас promise. Promise. Це не promise, як казали дехто з моїх студентів, а promise. Це в нас обіцянка. Наступне слово, як би ви це прочитали, ось це. Це у нас не flea, а flea, flea market. Це у нас блошиний ринок. У нас була така тема про одяг, про покупки, про шопінг, і в нас виникло ось це таке слово flea market. Наступне слово, ви би могли його прочитати як blues, тому що блуза, блузка, так, українською мовою. Але це в нас blouse, blouse, блузка. Далі теж класне слово receipt, receipt. П не читаємо. У нас буде просто receipt. Receipt. Теж дуже розповсюджена помилочка. Це у нас чек. Далі різноманіття чогось. Variety. Variety. Якщо у нас американська мова, так, я прихильниця американської мови, я її використовую, ми тут будемо ось так вимовляти variety, variety. Як майже в нас Д там утвориться variety. Якщо ж у нас британська variety, variety. Далі pretty, pretty. Також, якщо такий американський акцент, так, як у мене, то це буде just pretty, pretty. А якщо ви хочете британський варіант, pretty, pretty. Угу. Ми вимовляємо так, pretty. Якщо ж американський, так, pretty, pretty, там better і так далі. І остання теж дуже розповсюджена помилочка. Це у нас, дивіться, в нас є слово природа, так? Nature, nature. І логічно ми думаємо, що натуральний, ну, тобто природній, натуральний у нас буде natural. Але це є груба помилочка у вимові, тому що це слово у нас буде читатися як natural. Natural. Just natural. Угу. Супер, маю надію, що ви запам'ятали і тепер не будете робити цих помилок. See ya! Підписуйся!